Ох, та встаю, я встаю. Ох, сьогодні самий прекрасний день, тому що я йду на шоу, яке називається «Модель міста» або «Хто сьогодні королева?» І я зарані підготувала собі прическу. Ну і зараз я покажу, який костюм у мене буде. У мене буде ось така сукня, отакі сережки, ось такий медальйон. У мене буде ось такий обруч і туфельки. Ще додам ось цю сумку. Ось така я красоточка. Спеціально проснулася у 7 ранку. І я зроблю собі, можливо, ще макіяж. Ось я ось такий макіяж зробила. І ще я перевдягнула сережки. Ну і лінзи вдягнула. Пішла готувати собі їсти. Ой, добрий ранок. І чого так темно? А, маска. Так, а ти тут що робиш? Луна, Луна. А що таке? Ти що робиш? Я? Ну а хто ще? Мукаєш тут сидиш. Не мукаю, а репетую. Що? Ти що, не помниш нашу вчорашню розмову? Яку розмову? Вчора вечором ми з тобою розмовляли на тему, що я хочу ходити на йогу. Ну, припустим. А репетація це що? Йога. Ну, та ти мені не хочеш, щоб я йшла на йогу, і то я дома це роблю. Угу, понятно. А заяць де взявся? А, ну зайця я знайшла на дорозі, я його схотіла додому забрати. На дорозі? Да. І думаєш, на що я хотіла на йогу йти? Йога з зайчиком, всяким цим таким. І ще йога полезна для беременності. Угу. Ото ти ж моя йогістка. Ладно. Ти пам'ятаєш, який сьогодні день? День народження, 15 лютого, 8 березня, день народження Софії, день народження Кріста, народження Саші, Дані, Аріел, рік, Хеллоуін. Я тобі це казала.